Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно на телеканалі 1+1 Україна закінчився показ другого сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя 2». Даний серіал подарував нам незабутні емоції, змусив чекати, надіятись, переживати кожну серію. В цьому серіалі чудово все. Талановиті українські актори, кожна серія – це нова цікава історія і неймовірна сила почуттів, відданості та віри. Тому не дивно, що ми з вами з нетерпінням чекаємо продовження улюбленого серіалу. А інформація про новий сезон не забарилася. Спішу повідомити, що телеканал 1+1 офіційно оголосив про зйомки третього сезону. Сам Андрій Ісаєнко повідомив, що зйомки серіалу вже розпочалися, але про дату виходу нового сезону нічого конкретного не сказав, проте натякнув, що серіал вийде на екрани дуже скоро. Особисто б мені хотілося, щоб новий сезон вийшов весною 2025 року, адже до осені ще дуже довго чекати. А як буде насправді, побачимо з офіційної інформації телеканалу 1+1 Україна. Варто зазначити, що зйомки нового сезону проходять у спеціально побудованому павільйоні на студії Film.ua, де створено величезну лікарню із сучасним медичним обладнанням, що створює атмосферу справжньої лікарні. У третьому сезоні Михайло Гончар і його колеги знову будуть готові до боротьби за життя та щастя своїх пацієнтів. На них чекають нові виклики не тільки у столичному науково-дослідницькому центрі акушерства та репродуктології, але й у військовому госпіталі. В новому сезоні Михайло Гончар опиниться перед складним вибором і буде змушений переосмислити все своє життя. Що він обере – минуле або майбутнє? Також друга не менш важлива сюжетна лінія розповість про відносини Андрія Балюка та Лілії Ластівки. Пара готується стати батьками, але не без складних випробовувань та пригод. Також сценаристи серіалу натякнули, що у третьому сезоні відбудеться повернення одного з персонажів першого сезону, і серед акторського складу з'являться нові обличчя. Хто це буде, телеканал 1+1 вирішив трохи притримати інтригу. Друзі, так чи інакше тішить інформація, що третьому сезону бути, і невдовзі ми з вами станемо свідками надихаючої історії боротьби за життя і щастя лікарів та їх пацієнтів. Тому варто набратися лише терпіння і дочекатися на прем'єру. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.